Мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах, те пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в чистому небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Що там полетіло?
Гусь на Москву.
В смислі?
Тогда там гусь летів так через поле на Москву.
Да? На Москву?
Да.
Там що написано було?
Да.
Доброго дня, ми з України. З вами я, Сергій Шелудько.
Слава Україні!
Героям слава і Віруська і Надюшка Сергійові. Тобто зараз вирвалися, їдемо на Нову пошту. Прийшла нам посилка. Не пам'ятаю, в якому відео говорив, що замовили ми два автоклави. Один автоклав для моєї сестрички Любаньки Макарової і один для мене. Тобто вони приїдуть сьогодні до мене і треба бігенько поїхати забрати, так як сьогодні вихідний, щоб не закрилася Нова пошта. Поїдемо, заберемо. І я думаю, що Люба приїде, можливо, трошки щось заснімемо. Чому, навіщо вона собі купує також автоклав, ну а ми собі купуємо другий, щоб був запасний, це по-перше. По-друге, якщо треба буде більше зробити, то треба буде Ну, один поставили, потім інший. Ну і так не будемо нагружати сильно там свою лінію електромережі. Ну, тому що два автоклава це зразу буде вже 5 кВт. Якщо купити здоровий, по принципу, хто користується автоклавами, чим більший автоклав, тим довший період. Ну, щось так виходить. Чим менший, тим швидше це все діло відбувається. Ну, я думаю, що від перестановки доданків сума не поміняється, ну, але просто буде трошки більше роботи. Один заложили, освободили чи виключили, та й остиває, і слідуючий запустили. Так що, друзі, їдемо на Нову пошту, знаходиться вона в районі вокзалу, відділення номер 1, 1, да, 1.
Номер 1.
От, там для грузових, ну, тобто туди приходять усі посилки, у центрі міста приходять до 30 кг. Так що, ну, проїжджаємо вокзал. Супер-пупер, перед війною зрізали асфальт, так вийшло, що не вспіли це все діло зробити. І такі у нас виходить така дорога. Ну нічого, все буде Україна, рано чи пізно все зробиться. Так що, друзі, якось так. Їдемо з дівчульками, дівчульки составили мені компанію. Ну, їдемо, заберемо. Друзі, помаленьку їдемо. Горішки, зараз сезон горіхів. Приймають горіхи. Ну, нас теж дівчата трошки насобирали, але ми їх поки нікому, ми їх лучше передавали там на Київ підписникам. Дуже хороший у нас горіх, він у нас невеличкий, але дуже такий м'ясний. Ну, тобто шкарлупка тоненька, тобто називається, як же вони на нього кажуть, ці перекупи, бойний.
І креп.
Ну, типу він хорошо б'ється. Що, друзі, прибули на Нову почту, відділення номер 1, де працює найкраща зміна самих, так сказати, перших хлопців. Надюшка вже пішла. Беззубий заєць, да? Ну це таке буває. Ви за мною заходите, не? Все.
Ну да.
Доброго здоров'я.
Добрий день.
Слава Україні! Самі кращі зміни, а де всі остальні?
Працюють.
Воно бач, засніми, як люди працюють.
Та не надо, не надо.
Як держать в чистоті Нову пошту. Це найкраща зміна самих старих і, так сказати, ви ж самі перші, да, хто відкривав Нову пошту?
Да.
А бачите, а ви такі сразу так не сильно розмовляєте, як не на камеру. А на камеру, бач, сразу такий нерозговорчивий капець. Красавчики, правильно, своє робоче місце треба держати в чистоті. Ти бачиш, навіть номер декларації не сказав, вже побіг. А це сервіс.
Це тільки байк чи ще щось заїжджаю?
Та наче все. Я ж тільки не знаю, чогось мені, Андрюха, не прийшла та сама смс-ка цей раз.
Папа, чого вони такі легенькі?
Та я Бог 460 гривень.
Не знаю. Я вам дуже вдячний.
Гарного дня. Красавчики. Дай мені, Надюха, цього телефона, бо тому що мені цього дядька треба зафіксувати одного і другого. Ні, ну реально, скільки я от працюю з Новою поштою, фактично я ці лиця постійно бачу. Тобто це що підтверджує? Стабільно залог успіху, хлопці працюють чемно і якісно. Тобто, ну, поки ще не вигнали, знаєш, все хорошо. Ну я маю на увазі, знаєш, нема за що. Так що всім бажаємо гарного дня. Працюйте і далі. Суперкур'єра не засняв, Дімончика теж десь сховався, мабуть, в палетах, да? Да? Бачила, є він там, а ну дай я засніму. Доброго здоров'я! А? Слава Україні! Так що, друзі, так працює Нова пошта, трошки за куліскою. Самий лучший кур'єр, піду засніму ще ж кур'єра. Нічого, пана директора, що я зайду сюди. Да, доброго здоров'я. Красавчик. Самий кращий кур'єр на світі, Женьок, тільки тебе не видно. О, отак. Ну, а це, я так поняв, самий кращий водитель Нової пошти, да? Не? Каже, правильно, треба, щоб люди цінили, а не ми будемо казати, які ми класні. Так що хлопці працюють, не будемо мішати. Надюшка, тікай, бо хлопці в процесі. Все, всім гарного дня. Все, всім до побачення. Забираємо автоклави і печемо.
Вони такі легенькі.
Легенькі? Все, Віруська, держи телефончик. Ні, задні двері.
Перший автоклав пішов.
Ні, вони не важкі, вони виходить цього. Автоклави Нікольнерш. Чому Нікольнерш? Хоч знижку нам не зробили, але реально ми перші використали. Працює шикардос. Дзвонили на Укрпромтех. Ну, трошки нам щось не сподобалося з тим, як до нас почали говорити. Ну, але то таке. Кожна людина шукає де краще, а риба де лучше. О, чи глибше. Так що якось так. Все, успіли забрати. Надюшка, Вірушка, сідаємо. Все, і погнали. Так що Новій пошті респект. Працюють вони усі періоди, коли у нас проходили бойові дії, також хлопці працювали. Працювали. І це є дуже добре. Тому що буває, хочеться передати передачку і раз-раз і все передали. Сьогодні ми відправляли посилки, тільки заїжджав чоловік у мене забрав, відправив і картопельку відправляв, і Леся Петрівна передавала привіти, а також своєму товаришу я нарешті відправив Сергію Стрілецькому таку невеличку там посилочку, ну, щоб трошечки посмакував шелудьківськими смаколиками. Так що, друзі, з миру по нитки, Путіну петля, все буде Україна.
Путіну петля.
Усім бажаємо миру, здоров'я та добра. На цьому будемо завершувати наше відео. Любанька приїде, постараюся засняти відео і задам пару запитань. Усім пока-пока.
Слава Україні! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам. Всім пока.